Переселенка з Ізюму Катерина Вовк зі своїм новонародженим синочком перебувають у відділенні постнатальної реабілітації міського пологового будинку. Тут 30 березня їй зробили операцію кесаревого розтину.
Дуже вдячна насамперед лікарям, вони дуже допомагають. У нас тяжело там з дитинкою трошки проблеми. Ну, вже, слава Богу, можна сказати, йдемо на поправку і в ближайшее время поїдемо додому.
Відкриття відділення постнатальної реабілітації та другого етапу виходжування новонароджених стало фінальною вимогою для того, щоб міський пологовий будинок отримав статус перинатального центру другого рівня і змінив назву. Адже тепер у цьому медзакладі можуть доглядати дітей, які народилися передчасно, з малою вагою або з відхиленнями, розповідає лікар-неонатолог Юлія Мошенець.
Раніше таких діток переводили на леваду на другий етап виходжування новонароджених. Також, коли ми вже виписуємо наших дітей із відділення, ці діти далі спостерігаються до 3 років в кабінеті катамнестичного спостереження.
Серед нових відділень міського пологового будинку – консультативно-діагностична поліклініка.
У нас є кабінет кольпоскопічний, де можна обстежити шийку матки на патологію. Ведення вагітності ми проводимо. У нас працює школа відповідального батьківства, є кабінет безбар'єрного доступу, де можуть отримати жінки консультацію акушера-гінеколога жінки з інвалідністю або жінки, які постраждали від домашнього, сексуального або гендерно обумовленого насилля.
Для того, щоб стати перинатальним центром другого рівня, у міському пологовому зміни тривали останніх 5 років. Змінили структуру закладу, покращили кадровий потенціал, зробили ремонт та закупили якісне обладнання, каже медичний директор пологового будинку Олена Коротич.
Перинатальний центр – це все те, що стосується надання допомоги матері і новонародженій дитині до 28 діб. Це все, що складається навколо вагітності, народження дитини і включаючи неонатальний період. Він надає допомогу дітям, які народилися з якимись проблемами, і ми їх куруємо і досить маємо гарні результати.
Тепер ініціативу мають підтримати депутати на сесії міськради. І міський пологовий будинок стане перинатальним центром другого рівня.
Після подання Департаментом охорони здоров'я пропозиції до міської ради щодо перейменування закладу, дане питання виноситься на обговорення профільної комісії, яка розглянула це питання нещодавно і затвердила і підтримала нашу ініціативу. І це питання буде винесене на сесію міської ради в найближчий час.
Нагадаємо, що попередньо сесію міськради запланували провести 12 травня.